Коли одне авто на двох.
Наталка, я спізнююсь на роботу.
А я на манікюр!
Без роботи грошей не буде.
А я без ногтів і так їх з тебе не видеру. Та маю мужика.
Сей, як ти така мудра, то заправиш машину. І не на 100 гривнів, а та як я, повний бак.
А ти ліжко в хаті заправив?
А ти ще на ньому зібралася десь їхати?
Добре, що ти на ньому не їздиш. Розтовк то ліжко гірше, ніж ходовку в тому джіпі. Заправлюсь на 150 гривнів, нормально буде.
Задаш то питання, як будеш на манікюрі, тільки каску на голову накинь.
Що ти хочеш від мене?
Щоб ти зрозуміла, що за машиною щось і дивити треба, а не іну сраку возити.
І я, щоб ту сраку мати, кожен день в спортзалі Богу душу віддаю.
Йой, діти, та що ви всі сварите, та то залізяка.
Ага, аби вона так нині ввечері бігла до тої залізяки, коли треба їхати до ресторану коктейлі пити. Але вона ж на вечір не вміє сі паркувати, їй темно. Та й боронь Боже сірило лише не залитим.
Стоп, чекай. Який ще курва ресторан?
Тато, ви сі смієте? Наша Ганя буде нині знайомила вас зі своїм хлопом.
Сергію, тільки давай нині, аби ти мене не спозорив в ресторані. Аби я не видів, що ти почав їсти першим.
Сергію, що то можна собі брати? Ну та ну во я жру. Ну, ти видів, аби хтось брав вже з того фуршету щось? Йой, тато, це розслабте, а во якраз Ганя зі своїм хлопом стоїть.
Йоп твою мать, то його старий хуй, то її хлоп?
Та то якийсь бивший депутат, має свій офіс, чи займає ще офісами, я так і не поняв.
А мені в сраці чим він сі займає, вона йому в дочки сі гудить.
Тато, ви вже всі познайомили з Мироном? Бо я буду просила вашого благословення.
А тепер скажи мені, нашу тобі старий хлоп.
Ми кохаємо один одного.
Йой, дитино, ну та гроші в житті не головне.
Ага, так само будете говорили в магазині з айфонами.
Я тебе не благословлю, бігме.
Маєте місяць на роздуми, як ні, то ще пильнуйте.
Ай,
Місяць по тому.
Ви принесли хрест?
Той вова.
Тепер благословіть мене.
А як ні, то батька заб'єш? Що теперка?
Як ви не розумієте, що тільки старий хлоп з грошима може дати жінці істинне щастя?
Ти хоч знаєш, що значить істинне щастя?
То коли ти ревеш в Мерседесі, знімаючи то що на остатній айфон.
Га?
Благословляй!
А ти не думала, що гроші можна самі заробити?
То методичка 80-х!
Невже ти не хочеш жити в любові?
І я хочу жити в Конча-Заспі!
В старших хлопів проблеми з потенцією.
А у молодих проблеми з колекторами.
Я не молодий, але теж маю з ними проблеми.
Ну то мій Мирон вам їх закриє.
Що там, тато? Чим то все сі закінчило?
Благословив на довгі благі літа.
Але ж ви не хотіли, аби вона ся женила на старому.
Так я взнав йому іно 69, навіть 70 нема.
Та якби був мудріший, то би знав. Істинна любов віком сі не вимірює.
Ну, відео файне, але де ти пропадаєш, лисерело?
Йой, ти мене граєш, та купа роботи, купа тих соцмереж, ти думаєш, життєво відоси, то воно такого з пальця сі висмоктує.
Але щоб ти сі сильно не пірила, то скажу, що на наступну неділю вже буде нове відео.
А що з тим збором грошей, що ви збирали гроші на машини?
7 листопада вже швидкі поїхали до хлопців, помальовані, обслужені, заряжені.
Що як має бути. Я ще чекаю від хлопців документи про передачу, звіт, аби зробити своє відео. Тому підписуючи на мій інстаграм, там в вкладці збір буде повний відеозвіт. А ще я там розкажу про донат, від якого в тебе яйця в чоботи сі скотять.
Йой, але в мене немає яєч.
Нічого, ти як почуєш, що ми зробили через твою підтримку, то вони виростуть.
Кожна баба ж задонатила хоча б гривню, буде калатала яйчами, то я даю гарантію.
Бо ви всі зробили велике діло, навіть ті, хто по гривні донатив. Люди так відповідально віднеслись, що ми мільйон за день назбирали. Слідущий раз, курва, на танк збираємо.
Холєра, то ж лайка хочеш і поставити.
А я традиційно дякую всім людичкам, які підтримують канал, спонсорам, патронам, особливо Войченко Дімчі і Зеленко Дімчі. Виджу, вже Дімониші заворушили.
Я виджу, той Войченко, він хоче на місце мішка депутата. Тисячку постійно скидає.
Ну, Мішку депутат, він же пішов по кар'єрних сходах, він же масон каналу. Він гонорово натиснув ту куревську кнопку спонсорувати і вибрав найгрубший рівень.
А дехто навіть не може натиснути кнопку підписатися.
Ну то ми всі є люди, ти ж не заставиш нікого ще підписати. Я тих людей, які ще дивлять без підписки, просто пишу на блокнот.
А там, дай Бог, десь із ними здебем, та я їм зроблю тьомну, та й що. Коротше, як то кажуть, ще обняв припідняв, здебем ще на новому віді.